Сьогодні ми з вами говоритимемо про ноутбук для творців, кріейторів, для тих людей, хто працює з контентом, фото, відео, графікою, і при цьому для тих людей, хто хоче е, водночас отримати і тонкий, і легкий ноутбук. Мова про ASUS ProArt P шістнадцять дві тисячі двадцять п'ятого року. Ноутбук, який є за що хвалити, але є за що й посварити. Тож вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Фактично, дуже грубо кажучи, ProArt P шістнадцять – це Zephyrus G шістнадцять, в якому трохи змінили зовнішній вигляд, прибрали усе R G B та зайві світлодіоди. А ще змінили процесор, дисплей і ще там по дрібницям, але загалом шасі те ж саме. А ще у порівнянні з минулорічним ProArt P шістнадцять не змінилось взагалі нічого, окрім відеокарти, тож можна розглядати цей огляд як огляд одразу двох ноутбуків. Оновлений ASUS ProArt P шістнадцять H сімдесят шість нуль шість W P представляє собою втілення такої, знаєте, мобільної студії для творців контенту, поєднуючи витончений преміальний дизайн із топовою апаратною начинкою та неймовірно точним OLED-екраном. Корпус ноутбуку виконано з цільного алюмінієвого блоку, анодованого в глибокий матовий відтінок Nano Black, що не лише додає строгості і статусності, а й надає йому відповідність військовому стандарту M I L S T D вісімсот десять H на міцність і стійкість до зовнішніх впливів. Кришка із плавно закругленими кутами, без будь-яких світлодіодних елементів або зайвих логотипів, створює ефект такого, знаєте, сплячого дизайну, який однаково доречний і в студії, і в якомусь крутому офісі. Верхнє покриття містить фтор-модифіковані групи, що відштовхують відбитки пальців і бризки води, а шар активної силанової смоли запобігає появі мікроподряпин, і все це разом має працювати над тим, щоб ноутбук довше був презентабельним протягом робочого дня. Все це на дотик схоже, знаєте, на такий метал, який вкритий тонким шаром гуми, але, звісно ж, за великого бажання заляпати його все ж можна, проте одразу тут же знаходиться один з чи не найбільших мінусів цього пристрою. Кришка ноутбуку дуже сильно хитається. Наскільки я розумію, все це через дуже тоненьке шасі і особливості корпусу, проте це не відміняє того факту, що воно отаке. Набір портів охоплює всі професійні потреби. H D M I два один F R L з підтримкою вісім К шістдесят герц, U S B чотири нуль Type-C сорок гігабіт за секунду, DisplayPort, Power Delivery сто ваттний, два U S B три два Gen два Type A, ще один Type-C, U S B три два Gen два, також DisplayPort, Power Delivery і десять гігабіт за секунду, S D Express сім нуль до дев'ятсот вісімдесяти п'яти мегабайт за секунду і комбінований аудіороз'єм три з половиною міліметри. Ну а бездротові модулі тут найсвіжіші – Wi-Fi сім від Mediatek та Bluetooth п'ять чотири. Робоча панель ProArt P шістнадцять – це чіткий баланс між ергономікою та професійними можливостями. Клавіатура з ходом клавіш один і сім міліметра забезпечує чіткий тактильний відгук без надмірного зусилля, а скляний тачпад у вигляді широченної панелі майже на всю ширину взагалі у цього палмресту із відмінною технологією Palm Rejection запобігає випадковим натисканням долоні. У лівому кутку, ось тут, верхньому, е, знаходиться DialPad.
Коліщатко для швидкого регулювання параметрів, наприклад, не знаю, там в насиченості кольору Photoshop, чи масштабу Premiere Pro, чи гучності у Windows, що додає гнучкості робочому процесу. Воно має свої передвстановлені профілі для тих чи інших програм, проте користувач може самостійно налаштувати його для будь-чого для своїх потреб. Це дійсно зручна опція, яка значно спрощує роботу в тому, в тому ж Прем'єрі, наприклад. Ну і, звісно ж, дуже усім на світі необхідна клавіша Copilot, тут також є, куди ж без неї ми б всі поділись. Але центром уваги є шістнадцятидюймовий OLED-дисплей з співвідношенням сторін шістнадцять на десять із роздільною здатністю три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі чотириста пікселів, тобто чотири ка плюс, який гарантує виняткову деталізацію та ідеальне масштабування інтерфейсів. Час відгуку просто скажені нуль цілих дві мілісекунди, максимальна яскравість близько чотирьохсот ніт у S D R і покриття сто відсотків D C I P три при калібруванні з коробки з дельта І менше одного, що підтверджено ще й Pantone Validated сертифікацією. OLED-технологія забезпечує безмежну контрастність один мільйон до одного і ідеальний чорний колір, без будь-яких засвітів чи натяків на неоднорідність зображення. Без перебільшення, цей дисплей – це дійсно найголовніша особливість ноутбуку, адже настільки точно відкалібрований чотири ка дисплей може бути тільки в професійних продуктах. Дисплей вкритий склом Gorilla Glass із дев'яносто двома відсотками пропускання світла та шестикратною стійкістю до подряпин, що має не лише підвищувати зносостійкість, а й зберігати кристальну чіткість у будь-якому освітленні. Але він, звісно ж, глянцевий, тому, ось, як бачите, він буде відбивати усе світло. Для захисту пікселів розроблено фірмову утиліту ASUS OLED Care, яка автоматично активує захист при тривалому простої, як нині це має бути на усіх абсолютно OLED-панелях. Проте, незважаючи на всю його ідеальність, він все ж має один момент – частота оновлення в шістдесят герц. Наче як десь в світі існує модифікація з дисплеєм два і вісім ка та сто двадцять герц, але це не наш випадок. З одного боку, для роботи з фото та відео вистачить і шістдесят герц, в цьому проблеми немає. Це не геймерська модель, тож вимагати від неї ста сорока чотирьох герц також не дуже то й чесно. А з іншого боку, цей пристрій міг би бути варіантом і для аніматорів, яким висока частота оновлення все ж необхідна. Всередині ProArt P шістнадцять працює флагманський A M D Ryzen A I дев'ять H X триста сімдесят на архітектурі Zen п'ять, де чотири продуктивні ядра, вісім енергоефективних Zen п'ять C, загалом двадцять чотири потоки. Turbo Boost до п'ять і одна гігагерци. N P U потужністю п'ятдесят тераоперацій за секунду для локальної обробки та генерації A I-контенту на кшталт Stable Diffusion та подібних моделей, без потреби у хмарних сервісах. Завдяки A M D X D N A два відбувається оптимальне розподілення завдань між C P U та N P U, що дає до трикратного приросту в A I задачах у порівнянні з попередниками, а перехід на ядра Zen п'ять C знижує енергоспоживання на п'ятдесят шість відсотків у режимі простою, продовжуючи автономність приблизно на тринадцять відсотків. Стабільність роботи під навантаженням забезпечується тепловим пакетом C P U до сімдесяти п'яти ват у перформанс режимі, що дозволяє зберігати високі тактові частоти навіть у ресурсомістких завданнях протягом довгого часу. За графіку ж відповідає Nvidia GeForce R T X п'ятдесят сімдесят Laptop, що має вісім гігабайт G D D R сім відеопам'яті та може споживати до ста ват T D P із Dynamic Boost, яка базується на новій архітектурі Blackwell, забезпечуючи апаратне прискорення, трасування променів і підтримку D L S S.
Але в корпусі ProArt P шістнадцять не передбачений MUX-перемикач. Натомість працює Advanced Optimus для динамічного перемикання між інтегрованим Radeon вісімсот дев'яносто ем та дискретною ар ті екс п'ятдесят сімдесят без відключення екрану. Інтегроване графічне ядро ей ем ді Radeon вісімсот дев'яносто ем використовується в енергоощадному режимі для офісних і мультимедійних завдань, тоді як ар ті екс п'ятдесят сімдесят береться в роботу при запуску професійних або ігрових навантажень. Така конфігурація дозволяє плавно монтувати чотири ка відео та опрацьовувати складні три ді сцени з трасуванням у Blender, а якщо потрібно просто подивитись кіно, то працює вже вбудована графіка. Звісно ж, хотілося б побачити тут щось більш потужне, п'ятдесят вісімдесят чи п'ятдесят дев'яносто, але ціна від цього була б ще більш кусючою, та й в такому тоненькому корпусі прийшлось би ну дуже сильно зарізати потужність тих відеокарт і, власне, їхнє використання втратило б будь-який сенс. Не думаю, що є сенс всерйоз розглядати питання ігор на цьому ноутбуці, але якщо ну дуже хочеться, то, будь ласка, завдяки ді ел ес ес можна і в Кіберпанк пограти нормально в чотири ка. Система охолодження реалізована через три мідні теплові трубки та вентилятори з радіальними лопатями, поєднані з рідкометалевим термоінтерфейсом Thermal Grizzly. Таке рішення знижує температуру сі пі ю на тринадцять градусів порівняно зі звичайною термопастою, хоча при високих навантаженнях шум системи охолодження може сягати сорока п'яти децибел, що трошки-трошки менше, ніж у великих геймерських моделях. Для зберігання даних передбачено два слоти ем два пі сі ай чотири, які видають пристойні швидкості, а оперативної пам'яті ел пі ді ді ар п'ять ікс сім тисяч п'ятсот в нашому випадку шістдесят чотири гігабайти, чого має все ж таки вистачити для декількох вкладок браузеру та роботи з Adobe. Проте треба враховувати, що оперативка розпаяна на платі і не підлягає апгрейду. Акумулятор ємністю дев'яносто ват години у змішаному режимі, тобто офісні програми, веб-браузер, відеоконференції, забезпечує десь від шести до восьми годин автономної роботи. Швидка зарядка через ю ес бі сі Power Delivery сто ватний або комплектний двохсот ватний адаптер поповнює батарею до п'ятдесяти відсотків менше ніж за тридцять хвилин. Звук формується завдяки шести динамікам, де чотири двоватних низькочастотних і два двоватних високочастотних, і при цьому вони з підтримкою Dolby Atmos, Smart Amplifier і Audio Booster, які розширюють динамічний діапазон без спотворень і дають дійсно насичене та чисте звучання, придатне не тільки для перегляду контенту, а й для роботи зі звуком. Без перебільшення, це один з найкращих по звуку ноутбуків, які я взагалі чув. Чого не скажеш про веб-камеру. Її перевага, вона підтримує Windows Hello для швидкого та безпечного входу. Ну а сама якість, я сподіваюся, що веб-камери скоро зроблять якийсь крок в своїй еволюції, бо це вже просто не смішно, бо фронтальна камера будь-якого смартфону буде кращою вебкою, ніж те, що є тут.
Підсумовуючи, ASUS ProArt P шістнадцять H сімдесят шість нуль шість W P – це справжній все в одному інструмент для професіоналів. Потужний C P U, потужні G P U, A I можливості, просто бездоганний чотири К OLED дисплей з максимально точним калібруванням, надійна система охолодження, багатий набір портів та непогана автономність. Незважаючи на незначні мінуси, такі як хитання кришки чи відсутність ста двадцяти герц, цей ноутбук залишається одним із найкращих виборів для цифрових художників, відеомонтажерів, три де-модельєрів та інших креативних професіоналів. Звісно ж, коштує він недешево, як і будь-який потужний ноутбук на останніх поколіннях процесорів та відеокарт. І, звісно ж, в порівнянні з геймерськими ноутбуками тут буде менша продуктивність, тому що воно зарізається, тому що тоненький корпус. Але ми знову приходимо до запитання: якщо вам хочеться потужніше, то ви берете просто геймерську модель. Якщо хочеться легше і красивіше, берете ProArt. Але якщо вам потрібен мобільний робочий простір без компромісів у якості зображення та продуктивності, ProArt P шістнадцять – це просто найкращий союзник у творчості. Ну а що ви думаєте про новенький ProArt, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну. Оновлений ASUS ProArt P шістнадцять H сімдесят сім... Оновлений ASUS ProArt P шістнадцять H... H...